О!
О, слава Україні, слава нації і, звичайно ж, пиздець Російської Федерації.
Да зачем ты так начинаешь, как черт?
Типа, чорт, я вітаюся. Не понял, як чо?
Знаешь это?
Я вітаюся, я чи не понял, що я?
Как
Ти хто вообще
Ти звідки?
натуральный черт, ёпта.
по жизни? Ти є на воровській карті?
Я из Москвы.
Вася, а ну секунду.
Ти хто по жизни? Ти Валет Бубнович, ти піка, ти дама черу.
Да, заспокійся, давай, да, да.
Слава Україні, старий.
Украине в составе России.
Не будет этого никогда.
Бля.
Слава России.
В составе Украины. Как зовут, боец?
Ну, э, э, это будет.
Давай, давай, как зовут? Ча?
Игорь, Игорь, Игорь.
Игорь.
Игорь, потому что ты родился во время Олимпийских игр.
Я сказал Игорь.
Ти в барбершопі стригся? Як до блатного базариш, син?
Чертенок. Успокойся ты, ё.
Та...
Що тобі вулиці шепчуть, як ти по дорозі йдеш?
Залупа ты, сушаня. Уйди отсюда, спрячься.
Ти зі мною нормально базар, я блатней, я не якийсь тобі окунь.
Иди спрячься, блатные.
Чуєш ти, Валер?
Вот.
Добрий вечір.
Добрый?
Файно підстригся.
Хорошо.
Ти как?
Ти що, на сходовій лестниці живеш, чи що, Андрюш?
Ну да.
Бомжуєш. Тобі казали, що ти похожий на цю пуговку з папіних дочок?
А ты смешной.
Подякував, старий. Ой, Андрюха, побрийся вже, чоловіче.
А що ти робиш, типа, на...
Да иди нахуй.
Ти вже такий зарослий, як трака у Путіна. Тобі треба побритися. Розказуй ще, що ж, Андрюха, може, а давай якийсь анекдот розкажи.
Ти скуч... скучний трохи, ні?
Ні, він просто дуже правильний, його дуже виховували під Путіна. Андрюха, розкажи якийсь анекдот про Путіна, анекдот про Путіна.
Да я так сейчас сразу не скажу.
Давай я тобі розкажу.
Давай, рассказывай.
Ну він жорсткий трошки, там таке є слово неприлічне, я встидаюся казати. То нічого?
Окей.
Слово жопа, то нічого? Коротше, їбаться Путіну сраку. І тип бере, коротше, і йому сипле каву в очко. А Путін такий, о, о! А той каже, що, больно, больно? А Путін каже, ні, ти сахар не кинув.
Так не смешно, что
Ну та я тобі що, смішні маю розказувати чи що? Москалям смішні анекдоти? Сратися мені на вас. Аж язик болить.
Подзалупный, ё-ма.
Іди Путіну сраку оближи, ти, кепка лахмата, ти як до боса базариш, синуля.
<laughs> Че ты хотел, братан?
Я хоч слово скажу, Василій.
Здорово!
О!
Слава Україні, слава нації! Путін хуйла! Що ви там, хлопці? То ваша мікроволновка ззаду вас чи ні?
Че, я думал, ты сейчас...
Холодильник ваш ззаду?
Чи привезли з Бучі?
Москалі їбучі. Попробуємо по-вашому, по-орковськи.
А что надо понимать?
Давай, переклади їм, Вась.
Ваш, ваш, ваш ззаду холодильник. Или где-то украли.
Не, братишка, дай еще нам полгода, ты будешь у меня на балконе петь.
Я можу тобі в рот дати.
Ви звідки взагалі, пацани?
А ясно, що вам погано чути? Сидите десь у підвалі?
Вот сейчас лесотундре.
У бункері сидите, та?
О, чи Челябінськ.
З Челябінська, я знаю, Дніпропетровська область. А, та це наші! Це ж наші пацани, Дні... Челябінськ це Дніпропетровськ.
Ну.
Що ви тепер розказуєте? Як життя?
Слава Україні!
Як там у вас, в Дніпропетровську, е?
Слава Україні!
В чем слава Украины?
В усьому, у тому, що в Росії нема.
Поконкретнее можно?
По конкретній Україна не Росія.
И в этом слава ее?
Володимир Великий, Степан Бандера, В'ячеслав Чорновіл, Ліна Костенко, Василь Стус. Назви хоча б п'ять імен жорстких, русських. Жду, скоро, давай.
Пять имен кого? Пять имен кого?
Скоро давай. Давай, п'ять русських жорстких типів, давай.
Ні одного не назвав.
Жестких типов? Я не понимаю, о чем, что ты
Давай. Хто у вас у Росії великі люди? Давай, топ п'ять, скоро. Не задумуючись. Давай, махом.
До побачення, ясно.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго.
О, ясно.
О, бухаєте?
Типічний русский у чатрулетці.
А что мне делать на даче?
Правильно, бухать.
Правильно? Попісять, до жінки за сраку і спать. І подивитися Соловйова навіч.
День поработал, вечером бухаю.
Вечором бухаєте, рано бухаєте, в обід. Ну, а що робити? Бухнути, ну і під вечірок ще разочок бухнути.
Ва- ва- Така ви нація. Бухати, бухати, ще раз бухати, да?
Да, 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 да.
Як вас, як, як вас зовут?
Владимир меня зовут.
Владимир, як величайшого президента Зеленського.
Как величайшего президента Путина?
Дід, ти вже так допився, ледве дихаєш. Не пей, не пей, побережи здоров'я.
А що, а, а що скажете? К- Когда Україна виграє війну?
Никогда.
М, Недовго буде наша з вами розмова, дід. Ідіть краще пийте.
Да.
Алкаш старий. <laughs> Слава Україні!
Соболезную тебе, сынок.
Кілько у вас підбородків?
Тебе столько и не светит.
Ну, та ясно, я не буду жерти їх, сука. Ти голосував за Путіна? Джаба хат.
Нет, за Жириновского голосовал. А теперь.
Боже!
Жінка теж бухає.
Нет.
Жену как зовут?
Да тебе зачем это надо?
Ну, интересно просто, как жену вас?
Ты все равно, все равно не в ее вкусе.
А вы...
Слава Богу!
Ну да, мне, мне приятно, что я, ну, не нравлюсь алкашкам.
Ты же черт по жизни.
Кто я по жизни? А хто ти по жизни?
Черт.
Ти на блатний язик перейшов, я вижу. І ти зоні топтав.
Владимир!
Ти на воровській карті є вообще? Що тобі улиці шепчуть? Ти хто? Піка, дама, туз, отбой. Давай загрузи блатного, дід. Я таких, як ти на зоні по п'ять штук ота. Син.
Владимир, я вам сочувствую.
Ой, блядь.
Здрасте.
В натурі похожа на цю співачку.
Здрасте, откуда ты? Диана Гурская, це щось ліпа, знаєш це?
Ні, на цю Ірину Федишин. Мама малесенькі долоньки.
Мама, малесенькі долоніки, сина.
Знаєш це? А скільки тобі лет?
Ты.
Двадцать шесть.
двадцять шість. Та як у мене сантиметрів.
Мама, малесенькі.
Чим по життю займаєшся?
Что?
Ти муткарка, може мутила з якимось типом, туди-сюди.
У меня муж пять лет уже есть.
Тебе.
А муж чим займається?
Родину защищает.
И где у тебя муж?
Не, он дома, он сидит, в доту сейчас играет.
В пакеті. Кібервоїн, то є такі кіберські війська, я знаю.